То що ж, почнімо батл. Я переможу Ешу. Бідріл. Вперед, Бідріле. Ага, оце і усе. Ні, тобі не вдасться перемогти. Поглянь, кого маю. Що? Хто це? То й що він робить у моєму покеболі? Я не маю до цього жодного відношення. О, ні, це ж лялька зі гри в кальмара. Він нас усіх вколошкає. Дискваліфіковано. Це суперечить правилам. Що? Ні, так нечесно. В боях покемонів можуть брати участь лише покемони. Вітаю, Джесіко. Ти перемогла. Бачиш, Ешу, ти знову невдаха. Геть звідси. Що? Як так? Це все через тебе. Тебе дискваліфіковано. То й що мені вдіяти? Іди та стань справжнім покемоном. Що? Ти мусиш перетворитися на Пікачу. Просто жах. Така трагедія. Що трапилося? Чого це ти плачеш? Моя філіжанка. Її зламано. Насправді зламано. Чим тобі допомогти? Знаю. Спробуймо всемогутній скотч. Що? Ось так. Замотаймо якомога тугіше. Ось, маєш чудовий вигляд. Чи ти знущаєшся? Не подобається? Гаразд. Ауч! Маю ще одну ідею. Поглянь. Тільки не це. Оу, ні, я не там просвердлив. Ні. Що би ще зметикувати? А вже ж! Я просто геній. Стій струнко і не сіпайся. Готово. Все. Твою ручку надійно зафіксовано. О, дякую. Ура! Хвилинку, мені також потрібна твоя допомога. Вушка та зачіска. Я знаю, що вдіяти. Зачекай, ти куди? Дякую за покупку. Ми прийшли. Чим можу Ова! Така краса! Вражений. Перфетто. А тепер іди сюди. Нам потрібна машина зі солодкою ватою. І ці цукерки. Дякую. Тільки жовті, будь ласка. Ще одну і ще одну. Запускаймо машину. Іди сюди. Пірнай просто у вату. Що, перепрошую? Ова! Завжди мріяла це зробити. Ова! Неймовірно, приголомшливо. То тепер займімося вушками. Готово. А як щодо вушок? Ось вони. Приміряй. Ова! Це ж неймовірно. То нам вдалося? Ова, а вже ж! Цей пункт зараховано. Дякую, балерино. Рада допомогти. Чао, Белла.
Знову сила селена пилюки назбиралося. Ну ж бо, агов, щось не те. Гвен, що ти робиш, га? Мої вебшутери, вони несправні, низький заряд. І я не годна випустити павутиння. Маю ідею. Хвилинку. Ти куди, дивакуватий хлопець? Чим можу допомогти? Мені потрібен твій піпідастер. Мені потрібне всеньке павутиння коледжу. Ще більше павутиння. Підозріло. Ось я приніс павутиння спеціально для тебе. Поверни мій піпідастер. Перепрошую. Дякую. То й що мені з ним вдіяти? О, а вже ж. Хвилинку. Святий Марвеле, що то він робить? Готово. Тримай картриджі для заряджання вебшутерів. Серйозно? Гаразд, сподіваюся, це спрацює. Ова, вдалося! Не пощастило бідосі. Дякую. Мені час. Ні, зачекай. Мені також потрібна твоя допомога. Чи ти знаєш, як дістати костюм Пікачу? Маю одну ідею. Ова, то ти шитимеш? Ні, це ти шитимеш. О, Фанта. Що? Для костюма саме потрібен жовтий колір. Гаразд, згодна. Чудова ідея. Пофарбуймо моє павутиння в жовтий. То як, чи ти готовий? Не бійся. Вперед. Чудово. Моя фанта скінчилася. Втім, маємо ще колу. Чудово. Процес розпочато. Які успіхи маєте? Потримай. Непогано. Ти що скажеш? Чудово. О, мій Пікачу. Мало не покотився. Пс, підійди сюди. Поглянь. Ми впоралися. Дай 5, інше 5. Гаразд, оближ. Дякую за допомогу. Чудово повеселилися. О, що тут відбувається, га?
What?
Гадаю, вона не годна зупинитися. Зараз, зачекай.
Я тебе миттю зловлю. Фу, тут потрібен інший план. Все, тепер ти не викрутишся. Іди сюди. О-оу. Цей план не вдався. Ані руш, Йонхі. Помилка системи, помилка системи. Фух, хвилинку. Зачекай. Я миттю все виправлю. Треба тільки доєднатися. Сподіваюся, цей кабель підійде. О, маємо контакт. Зараз я завантажу потрібну програму. Розпочати процес перепрограмування. Трясця, щось пішло шкереберть. Гав, гав, гав. Гав, гав, гав. Вибач мені, будь ласка, я миттю все виправлю. Фух, помилку усунено. Ти повернулася до норми. Однак мені також потрібна невеличка послуга. Чи ти допоможеш мені щодо енергетичного заряду? Гаразд, ти мені неабияк допоможеш. О-оу. Тобі потрібна більша батарейка. Спрацювало! Ова! Мій заряд став значно сильнішим. Красно тобі дякую. Найвидатніший бейсболіст Тун-Тун-Тун Сахур готується до вирішального удару. О, ні, тільки не це. Ова, така потужність. Що? О, ні. Я такий нещасний. Чому це ти плачеш? Бісові терміти зжерли мою чемпіонську биту. Зачекай, мені спала на думку ідея. Ось, тримай, це краще за биту. Ні, це геть не те. Гаразд, зараз поміняю. Ракетка, чи ти знущаєшся? Гаразд, вередун якийсь. Поглянь, що маю. Ні, також не підходить, то й гаразд. Я й гадки не маю, що ще йому запропонувати. Хвилинку. Це скалка? Маю ідею. Ау, перепрошую. З цього виросте прекрасна бита. Треба трохи зачекати. Ні-ні-ні, не підглядай, зіпсуєш всенький сюрприз. Зачекай трішечки. Що ти там переховуєш, га? Що? Міні-сахур. Тримай, це тобі. Тату, татку, о, малюку Сахуру, я такий щасливий. Хочеш мені допомогти? Будь ласка, мені потрібне взуття Пікачу. Алло, тралалело тралала, потребуємо взуття. Серйозно? То ти вважаєш, що це спрацює? Доставлення взуття.
Trallallero trallallà.
Чао, приятелю. Дякую красно. Ще й люкс-сегмент. Ова!
Дякую. Бувай. Таточку. Залишилося 2 пункти. Що, Дедпуле? Неймовірно, Дедпуле. Лікарю, що трапилося? Він там той во. Гав, гав. Зараз, тримайся. Я спробую щонебудь вдіяти. Ну ж бо, оживай. А, хвилинку. А вже ж, маю суперзаряд. Розпочинаю реанімацію. А, ну ж бо, я живий. Гадали, що я помер? Не дочекаєтеся. Дякую, друже. Ти врятував мене. Фух, я вже гадав тобі гаплик. Чудова реанімація. Ой, стривай, агов. Мені також потрібна деяка допомога. Чи ти знаєш, де можна взяти такий хвіст? Хвіст та за виграшки. Хвилинку. То як це допоможе? Що ти збираєшся вдіяти? Чш, не заважай. Чи ти зрозумів, що мені потрібен саме хвіст? Ова! Той жовтий мені підходить. Це ж мій. Тримаю. Тримай міцніше, бо втече. Фух, цей хвіст пасує ідеально. Чудовий хвіст. Ми зробили це. Тримай, це тобі. І бувай. Мені вже час. Що це таке? Хтось забув свій гаманець. А що це за візитівка? Гаразд, з'ясуємо. Це тут. Чия це кухня? І чим це смердить? О-оу, що згорить? Спокійно, я все дістану. Так, це печиво вже не їстівне. О, духовка. Привіт. А, перепрошую, ви мене налякали. Моє печивко. Це неможливо їсти. Просто вугілля. Ми приготуємо нове печиво. Що там далі за рецептом? Наче всі інгредієнти маємо. Дай мені. Ось, можемо починати. Змішуємо воду з борошном. Ти нічогенько даєш тому раду. Ой. Готово. Печиво пречудове. Моє печивко. Не чіпай. Це ж я, твій директор. Забери ту гармату і йди геть звідси. Мені також потрібна допомога. Щодо макіяжу, може, ти годен мені допомогти? Та ж, дещо освіжити обличчя. Ти? Що це означає, га? Барбі? Так, весь цей час це була Барбі. Сідай, ти звернувся за адресою. О, гадки не мав, що я такий блідий. Не хвилюйся, я зроблю тобі найкращий Пікачу макіяж. Ова, такий миленький носик. Дякую, Барбі. Це ще не все.
Ова, це ж приголомшливо. Знаю. Маю хист до макіяжу. Красно тобі дякую. Ти мене врятувала. Бувай. Моя іграшка. Я виконав усі пункти перевтілення. Ова, що? Привіт. Трясця, перепрошую. Ова, Пікачу, це ти. Тепер ти справжній покемон. Ова, такий хвостик. Пікачу, я твоя фанатка. Я захоплююся тобою та хочу стати такою самою, як ти. Так, ти також можеш змінитись. Я тобі допоможу. Що, Пікачу, ти куди? Ти залишив іграшку. То що мені вдіяти? Балерина Капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною Капучино. Хіба мене не вдасться зупинити? Ти диви, скільки пафосу. Іди, іди собі, ботанко. Їй не вдасться потрапити до нашого клубу. Що то за звук? О-оу. Хто це там? Аго, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук. Святий Марвел, чи ти живий, павуку? Катмапульсу, мерщій, оживай, ти не можеш померти на смітнику. Переходьмо до плану Б. Штучне дихання. Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд? Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні веб-шутери. Ото я й впав. Зачекай, ну погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Аго, в хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. О, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку. Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. І тут немає. Де ж вони? О, балетна сніжинка. Привіт, Соніку. Привіт. До речі, чи ти бачила мої камені? Ні, на жаль. Мені сьогодні не щастить. О, хвилинку. Підозріла схожість. Роздивлюся краще. Це ж вони. Я знаю, що вдіяти. Зачекай тут.
Розтуляй рота ширше. Мені потрібні твої брекети. Це лихий план. Трясця. А вже ж, я вигадав дещо краще. Магнітна сила. Оу, хвилинку. Чи все гаразд? Зараз, майже. Соніку. Ось, примагнітимо твої брекети. Трясця. Гадаю, я трохи передав куті меду. Поверни мені зуби. Ура! Ти зняв мої брекети. Ось мої камені. Дякую тобі. Отак. Я супер Сонік. Ти всенький аж сяєш. Бувай. Зачекай. Ти можеш допомогти? Знаєш, де взяти пуанти? Маю ідею. Я заскочу до порталу. Ова. Ось, тримай. Чи це підходить? Ні, це ж бутси футболіста. А мені потрібні пуанти балерини. Гаразд, принесу ще. Ауч! Дивись, куди б'єш, Кріштіану. Тримай, пуанти балерини. Це ж саме те, що потрібно. Дякую красно. Чи підійдуть? Агов, ти куди? Що скажеш? Ова, тобі дуже пасує. Я впорався зі завданням. Чи можна пройти? Ані руш, перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на 33%. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. О, ні. Викидаємо. О, ні, ні, ні. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю. Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку. Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? О, ні-ні-ні. Заспокойся. Не варто гарячкувати. Не стріляй. Так, так, так. Ні. Отак. Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що?
То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую. Бувай, балерино. Балерина капучино. Я бідний і нещасний. Це просто жахливісимо. Що? Що тут відбувається, га? Маріо, що трапилося? Я застряг. Це лиха доля. Зараз я тобі допоможу. Ні. Чи це справді помічне? Ну ж бо, вдихни глибше, ти пролізеш. Мені ніщо не годне допомогти. Що? Куди це ти понесла мої смаколики? Фітнес. 1, 2, 3, 4, 1. Я так надалі не годен. О, ні. Жим лежачи. Ти зможеш, Маріо. 1, 2, швидше, Маріо. Працюй. Маю алергію на гантелі. Ну ж бо, Маріо, вмикай біцепс. Останній підхід. Так, поглянь, ти схуд. Агов, стривай, ти куди? Маріо, чого тобі треба? Допоможи мені. Гаразд. Мені потрібна кава. Перфетто. Маріо, а куди він подівся? Він мене ошукав. Що це таке? Mi amore. Еспресо, макіято, por favore. Еспресо? Хвилинку. Не рухайся. Еспресо. Фух, майже завершили. Недаремно я закінчив курси баристи. Ось ідеальна пінка. Беліссимо. Я готова. Дякую, Маріо.